Вже рішення є.
Шановні, значить, прийняли рішення призупинити дію. Збирається комісія від нас.
Хвилинку уваги. Є, шановне товариство, пояснюю ситуацію, яка щойно була в залі. Вони, депутати, значить, зараз відбулося голосування, вони призупиняють, вони хочуть вже розмовляти з нами. Тобто вони зараз призупинили дію свого рішення до з'ясування і до обґрунтованих цих тарифів. Доки не будуть, доки з нами не погодимо, доки громада не, ну, доки з нами не погодиться, нічого не будуть вони в дії вчиняти. Ніяких дій не буде вчинено. Зараз ми підемо з Сашком, значить, створимо якби по закону ініціативну групу, зареєструємо, і тоді через 10 днів ми, будь-хто з вас захоче прийняти участь, через 10 днів да, зберемося. Дивіться, ні, тут, збиратися будемо тут. Через 10 днів вони запросять нас сюди, на круглий стіл, якби, зрозуміли? І ми вже...
Їхні представники, наші представники.
Да, наші представники, їхні представники, і ми вже тоді будемо спільно відмінити.
Все, воно не діє.
Воно вже не діє, да, воно вже не діє. Все.
Вже перемога.
Тобто, я вважаю, що це ми досягнули на сьогоднішній день того, чого ми хотіли. Далі будемо працювати. І далі вони будуть змушені слухати всіх нас. Тому що в місті вирішувати будемо разом. Ну, дивіться, дивіться, зачекайте хвилинку. Ми зібратися можемо хоч щовечора.
Давайте будемо збиратися.
Щовечора, але спочатку треба зареєструвати цю ініціативну групу. Зараз я дам секретарю Олександру, він ще хоче сказати декілька слів.
Шановні, тут на емоціях всі, але суть виглядає питання так. Значить, не раніше, ніж через 10 днів, збирається комісія з представників зацікавлених сторін, тобто управління розвитку міста Хмельницького, представники громади, в общем, збираються і вирішують питання. Значить, це все, ця комісія має засідати не раніше, чим через 10 днів. Значить,
по закону.
Збираємося, вирішуємо і виносимо свою пропозицію на голосування міській раді. То, що ми зараз будемо кричати «рішення, рішення», це дуже хорошо і І гарно, але так рішення не виносяться на голосування і так вони не приймаються. Є певна процедура.
Ну, зараз я скажу. І ще є одне, я рахую, це суттєве рішення. Було дане доручення, значить, міської ради доручення слідственним органам покарати ту особу, яка встановила ці тарифи, а про цю суму 800 гривень. Тобто це, я вважаю, це так. А ми будемо контролювати це, як іде розслідування.
Списки в зал! Списки в зал!
Що, що?
Списки в зал!
Проголосувало з 44 42 депутати.
Значить, всі, всі.
А, ні, почекайте. Почекайте, за що голосувало? Голосувало, щоб призупинити рішення сесії, 42 депутати за. З 44. І за... А? Що?
Фамілію, хто голосував за прийняття цього рішення, хто відповів?
Що, що?
На сайті є всі
На сайті є всі рішення і протокол засідання можна в відкритому доступі на сайті міської ради. Зараз вже є.
Це рішення, щоб ми знали, за кого більше ніколи в житті не голосувати.
Ага. Дивіться, вони тоді голосували за це рішення, воно мало бути, якби, воно мало бути, ну, дійсно якесь хороше, в тому смислі, що це мало бути просто упорядкувати ту землю. Но в тих додатках вони ніхто не бачив. Там з цього зала три чоловіка підняло руки, які дійсно бачили ті тарифи, які нам предоставили.
А нащо нам такі депутати, які голосують, непонятно за що?
Я пропоную вийти всім на вулицю і... На вулицю.
Банду геть! Банду геть!
Вчора підписали.